Театральна студія «Світанок» Славутського ліцею Хмельницької обласної ради представляє виставу за мотивами твору Лесі Українки «Лісова пісня».
Гір на долину біжу, стрибаю, рину, всі місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди. О, весняна вода, як воля молода.
Чого ти тут блудиш? Чого зо сну нас будиш? Нас матуся положила і м'якенько постелила. Вона рілля на каміння настелила благовиння і лататтям повкривала, і тихенько заспівала. Люлі, люлі, люлята, засніть, мої малята. Чого ж ти тут шугаєш? Кого ти тут шукаєш?
Тую русалоньку, що покохав я змалку. О, водяній царівні нема на світі рівні. Збігав я гори, долини, яри, ізвори. Милішої коханки нема від озернянки. Зіб'ю всю вашу воду, таки найду ту вроду.
Ой, ой, Леле, не нуртуй, хатинки не руйнуй. Печера, печера ж нас маленька, що збудувала ненька. Убога наша хатка, бо в нас немає татка. Ми спустимось на дно, де темно, холодно, на дні сидить рибалка, над ним лежить русалка.
Нехай його покине, нехай до мене зрине. Виплинь же, мила.
Це ти мій чарівниченьку.
Що ти робила?
Я марила всю ніченьку, мій паниченьку, ронила сльози дрібні, збирала кінви срібні. Ха-ха, ось кинь на дно червінця, полються через вінця.
То все у вас в болоті кохаються у злоті. Найкраще для русалки сидіти край рибалки, надіти неборака від сома та від рака, щоб не відгризли чуба. Ото розмова люба.
Вже й розгнівався? Вже й розгнівався. А я щось знаю. Любчику, хороший душогубчику. Де ти, Борис? Ти водяну царівну <laughs> зміняв на Мельниківну. Добре, я бачу твою ледачу вдачу. Та я тобі пробачу, бо я ж тебе люблю. На цілу довгу мить тобі я буду вірна, ласкава і покірна, а зраду потоплю. Вода ж не держить сліду від рана до обіду, так як твоя люба або моя журба.
Ну, миро-мир, поплинем понад виром.
Ну, миромир, на мировирочку, на жовтому пісочку заб'юся у таночку.
Хто тут бентежить наші тихі води? Соромся, дочко! Водяній царівні танки заводити? І з ким? З чужинцем? Сором!
Батьку, він не чужинець. Ти не впізнав? Це ж той, що греблі рве.
Та знаю, знаю, не рідний він, хоч і водяного роду. Зрадлива і лукава в нього вдача. Навесні він нотує, грає, рве, зриває з озера вінок розкішний, що цілісінький рік викохують русалки. А влітку де він? Де тоді гасає? Коли жадібне сонечко воду п'є із келиха мого. Де він тоді?
Тоді, ой, тоді я в морі, діду. Мене на поміч кличе океан, щоб не спило і в нього чашу сонце. Як цар морський покличе, то треба слухать. Не те є служба, сам здоровий знаєш.
Еге ж, тоді ти в морі, а мені, якби не помагав мій друг одвічний, мій щирий приятель, осінній дощ, то прийшлось би згинуть з парою.
Татусю, ну не може ж пара згинуть, бо з пари знову зробиться вода.
Яка ти мудра! Іди на дно! Доволі тут базікать.
Та зараз. Ну вже ж його немає. Я розчешу поплутаний сікняк.
Ну, розчеши. Я сам люблю порядок. Чеши, чеши. Я тута підожду. Та поправ ті латаття, щоб рівнесенько розстелялось. І килим зв'язки пошивай гарненько, що ти порвав пройдисвіт.
Добре, добре так.
Сховайся за вербою, попливемо з тобою ген на розтоки, під бистрі лотоки, стрінемо греблю рівно-рівно, утопи мельниківну.
Зачепилась за дуб торішній.
То це ти так? Ти, клятий баламуте, що знатимеш, як зводити русалок. Я поскаржуся матері твоїй, метелиці гірській, то начувайся.
Поки що буде, то я ще нагуляю. Прощавай, русалонько, сповняй коновки.
А ти іди на дно, не смій мені зринати три ночі місячні поверх води.
Не хочу. З якого часу русалки стали невільницями в озері? Я вільна? Вільна, як вода?
В моїй обладі вода повинна знати береги. Іди на дно.
Не хочу.
А, не хочеш? Ану віддай свій вінець перловий.
Ні. То дарував мені морський Царенко.
Тобі вінця вже не прийдеться носить, бо за непослух забере тебе той, що в скалі сидить.
Ні. Любий тату. Я буду слухатись.
То йди на дно.
А бавитись можна з рибалкою.
Та бався, бався. Ну, чудна ти, дочко. Ну я ж про тебе дбаю. Та він тебе занепастив би тільки. Потяг би по колючому ложиську струмочка лісового. Та й кинув би десь самотню на безвідді.
Але ж він вродливий.
Ти знов за своє?
Ні, я йду.
Уже весняне сонечко припікає.
Ух, душно як. Прохолодитись треба.
Як же довго я спала.
Ну довго, ну довго, дочко. Ну вже ж і сон трава перецвітати стала. Вже з вирію поприлітали гості.
Ой, а хто ж мене збудив?
Ну, либонь ж, весна.
Весна? Весна. Весна ще ніколи так не грала, як тепер. Чи то мені так снилося? Чуєш? То весна співає.
Та ні, ні. Це ж Лукаш, дядька Лева небіж.
А я його й не знаю.
Та навіщо ж він тобі? Ну оминай, ну оминай їх довго. Ти ж враз тільки ступиш і пропала воля.
Воля. Ну, воля. Ну як таке, щоб воля і пропала? Це ж так колись і вітер пропаде. Не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я лише хотів точити соку з берези.
Не точи, це кров її. Не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я?
Я мавка, мавка лісова.
От ти хто! Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів.
Чому би ні? Знаєш, ти зовсім така, як дівчина. Бо й руки білі, і сама тоненька, і якось убрана не по-наськи. Ти ніби панна.
Чи ж гарна я тобі?
Ой, чи я знаю.
А хто ж це знає? Ой, бачиш, там. Питає дика рожа.
Чи ж я хороша?
А ясень їй киває верховіті.
Найкраща, найкраща в світі.
Знаєш, а я й не знав, що у них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Ех, німого в лісі в нас нема. Нічого.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш, дівчино?
Та хіба ж я плачу? То роса ж вечірня я.
Аго! Лукаше! Ти де?
Ой, це дядько Лев. Казав, що мені тут дадуть ґрунтець і хату. Бо, знаєш, у сини хотять мене женити.
Хіба ти сам собі не знайдеш пари?
Я б, може б, та й знайшов, та нічого.
Що? Чи у людей паруються недовго?
Та й вже й навік.
Навік? Це такі голуби. Я часом заздрила. Так ніжно вони кохаються. У нас нема так, щоб аж навік.
А ти б хотіла?